Найбільше дратує мене, можливо, якась лінь минулих поколінь.
Ні, вони більш прогресивні, ніж ми.
Зараз молодших нема чого вчитися, бо вони зовсім інше життя бачать.
Звичайно ж, зручно сказати, що хтось там не такий, тому що він старший чи він молодший.
Всі ми будемо дорослими і всі ми були молодими, тому треба розуміти один одного.
Добрий день. Телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи існує конфлікт поколінь?
Звісно, що існує.
А чому?
Ну, бо люди різні і по-різному себе бачать в житті.
А вас що дратує в старших, а що дратує в молодших?
Що дратує старших? Ну, бо старші деколи нав'язують свою ідею, а молодші думають, що ця ідея є неправедлива. І тому є конфлікт між старшими і молодшими. Бо молодші не хочуть слухати старших.
А чому
Тому є конфлікт такий.
би ви хотіли навчитися у молодших, а чому б ви хотіли навчитися у старших?
Ну, я вам скажу одне єдине. Зараз молодших нема чого вчитися, бо вони зовсім інше життя бачать, а в старших є багато чого навчитися. І добрі речі, треба завжди прислуховуватися. Тільки молоді не хочуть до цього прислуховуватися, бо тому що думаю, що старших говорять, але в майбутньому нас, якщо ми підемо далі в майбутнє, то нас чекає, що ми мали самостійні бути. А ми не є настільки самостійні, як би ми хотіли бути. І молодь це не хоче слухати. Молодь думає, що ми будемо сидіти в гаджетах, оце все, і будемо розвиватися. Інколи треба прислухатися до старших, щоб бути самостійними.
А чи є рецепт, щоб уникнути конфліктів? Ну, окрім того, що прислухатися. Ну, людина не хоче прислухатися, так? А от як...
Уникнути конфліктів? Я вам скажу одне єдине. Уникнути конфліктів, якщо людина розумна, то вона уникне конфлікту. Якщо людина не хоче цього чути, не є розумна, то вона не буде уникати. Вона завжди піде на конфлікт. Завжди буде йти насупереч старшим.
Напевно, так.
А в чому він заключається от в нашому суспільстві? І від чого він виникає?
Різний світогляд, колишнє мислення совєтське і сучасне.
На вашу думку, що може найбільше дратувати молодь в старших і навпаки, старших от, дратує в молоді, да?
Ну, користування гаджетами, сучасними засобами зв'язку. Старше покоління не встигає за тим всім. Молодь допомагає, мені син допомагає.
А як уникнути того конфлікту? Чи варто взагалі його уникати? Чи, можливо, він дає якийсь прогрес?
То він сам по собі пройде, якщо молодь навчиться і батькам підкаже старшому поколінню, бо середнє покоління вже догнало практично молодь.
А може вашого сина?
Щасливо, я біжу, ми спішимо.
Ваш син, може, теж нам скаже? <laughs> Скажіть, на вашу думку, чи існує конфлікт між поколіннями, і якщо так, чому?
Я гадаю, що існує. Це в першу чергу через те, що зростає дуже активно технологічний цей всплеск. Я гадаю, що це дуже впливає якраз таки на те, наскільки одне покоління може зрозуміти інше. Ну і так само.
А от вас особисто що дратує в дорослих, так і в молодших?
Ну, от вчорашній, наприклад, була така історія, ситуація. У мене мама знайшла трудність встановити фотографії з вебсайту. Тобто я мала їй ще пояснювати, як це робити. Я думаю, що найбільше дратує мене, можливо, якась лінь минулих поколінь. <laughs> Зразу римою сказала. Це небажання, можливо, досліджувати щось нове.
А щодо юного покоління, хто молодше вас, є щось таке дратівливе, що вам не подобається?
Я думаю, так само лінь, але в іншому якомусь ключі. Мені здається, це навпаки, от якраз таки це небажання дослідити якийсь ширший горизонт. Гадаю, що так.
А чи є чому повчитися у старших і у молодших?
Звичайно, що є.
А чому саме?
У старших терпіння, можливо, якоїсь такої людськості, а в молодших енергії.
Уявимо, що пройшло 20 років, з'явилося ще одне покоління, і як думаєте, а на чому тут буде базуватися конфлікт? От у вас з новими.
Угу. Ну, то дуже важко передбачити, чесно кажучи. Дуже важко. Я думаю, так само через технології буде от якраз таки цей конфлікт. Буде знову ж таки, от я буду на місці моєї мами і на місці мому, то буде хтось інший, я так думаю. То все-таки воно десь, можливо, навіть стабільно є цей конфлікт поколінь.
А чи є якийсь, можливо, рецепт, щоб побороти цей конфлікт і щоб його не існувало?
Я думаю, що такого немає. Це таке соціологічне дуже питання, але він завжди буде існувати так чи інакше.
Ну, наші покоління розділяють не тільки час, а різні технології, різний спосіб життя, різні вже цінності.
От вас особисто, що дратує в старших, що дратує в молодших? А чому навпаки можна в них навчитися?
В старших можна навчитися зберіганню зв'язків і сім'ї, а в молодших ритму житті і їхньої енергії.
А що дратує?
Не знаю.
А чи є рецепт такого, щоб уникнути взагалі тих конфліктів, щоб суспільство жило будь-яке покоління мирно, дружно і з розумінням один одного?
Ну, я не знаю, чи є рецепт, і це ж питання, ви ж не дарма його ставите. Кожен вирішує для себе.
Ну, у вас колись виникали конфлікти зі старшими, з молодшими? Як ви вирішували?
Тільки робота над собою. Якщо є бажання порозумітися, то да.
Чи є у суспільстві конфлікт поколінь між поколіннями? І чому, на вашу думку?
Та немає.
Тобто вас нічого не дратує у старших або молодших?
Ні, нічого не дратує.
А є чому повчитися?
Та є, напевно.
Ну, наприклад.
Я навіть не знаю, як сказати.
Ну, чому от бабцю взяти, дідуся, так? Чому в них можна повчитися? В батьків?
Ну, напевно, це от двіжувати, як вони двіжували в 90-х або щось таке. Ну і все, напевно.
А от ті, що молодші за вас, там 10 років, нічого не дратує?
Ну, характером хіба що. Вони дуже ставляться до старших по-інакшому.
Тобто?
Ну, багато матюкаються і возражають.
Тобто є агресія певна. Як думаєте, чому це виникло?
Через інтернет, щось типу того.
Уявимо, пройшло 20 років, так? У вас вже є свої діти. На чому буде ваш конфлікт базуватися? От як ви думаєте?
Я не знаю навіть.
Чому існує конфлікт поколінь?
Різні погляди на життя. Здається, все.
От у вас особисто є дратування від старшого покоління в чомусь або від молодшого?
Від молодших, можливо, тому що в них трошки зараз йде деградація в плані багато техніки, в плані того, що вони стали набагато лінивіші. А від старшого не знаю. Старші теж трошечки радянського виховання, і в них можуть розходитися погляди з нашими, але з іншого боку можна кожну сторону зрозуміти.
А як уникати таких конфліктів або збудувати суспільство так, щоб вони взагалі не виникали?
Не знаю, постаратися зрозуміти кожну сторону, з повагою відноситися до старших і допомагати молодшим в розвитку, і робити все для того, щоб молодші самі захотіли розвиватися, вчитися, тому що інакше наше суспільство <laughs> недалеко зайде, скажімо так.
Дивлячись, яких поколінь, дивлячись де. Ну, мені здається, це штучні всякі такі речі. І конфлікту не має бути, якщо люди говорять один з одним, якщо вони спілкуються. Якщо є розуміння, немає конфлікту. Звичайно ж, зручно сказати, що хтось там не такий, тому що він старший чи він молодший. Зручно сказати, що ну, просто не вийде, тому що ми різні. Але якщо спілкуватись і розуміти один одного, то конфлікту немає.
Ну, візьмемо вас, так? Є якісь речі, які дратують у старших і молодших, а є чомусь ви хотіли навчитися в них?
Це якісь фундаментальні речі, типу, якщо хтось старший говорить комусь щось молодшому, то це апріорі означає, що він його повчає. Ну, таке, знаєте, от є ставлення. І навпаки, якщо молодший каже щось старшому, то ну як так, я ж старший, мене ж треба поважати, чому він мене повчає. Якщо не брати до уваги такі якісь от штучні штуки, то все окей.
Ну, а молоде покоління, чим вам подобається і чим вам не подобається? От особисто вам.
Ну, молоде покоління, люди є люди, є люди хороші, є люди не дуже хороші, є люди розумні, є люди не дуже розумні. Це не від віку залежить. Є і 13-річні, і 7-річні люди, які викликають захоплення, а є старші 50, 40, 60, і дивишся на них, думаєш, чого ти в житті навчився і чому я маю тебе поважати лише за твій вік. От.
Скажіть, будь ласка, чому виникає конфлікт між поколіннями?
Ну, нерозуміння, напевне, то що, ну, звісно, проблема отців і дітей, як завжди, що більш старе покоління не розуміє молодше, і все.
От вас особисто що дратує в старшому поколінні, а що дратує в молодшому?
Ой, то я навіть не знаю, чесно кажучи. Ну, в молодому, напевно, <laughs> навіть не знаю, не можу сказати.
А чому можна навчитися в старших або в молодших?
Ну, мудрості, напевно, якоїсь здержаності, да, щоб не робити якихось помилок, щоб не. Ну, з тверезою головою на все.
А в молоді є чому повчитись?
Звичайно, теж. Ну, навпаки. <laughs> Ну, тому що нормально, що коли ти молодий, я думаю, ти такий, ну, не слухаєш нікого, да, ти якийсь бунтар. От, і я думаю, так і треба, так і треба.
На вашу думку, а якщо от 20 років минуло, так, от уявимо в майбутньому, на чому буде базуватися тоді конфлікт між поколіннями?
Як зараз? Все, ну, нічого не зміниться, я думаю. Все, от як було, так і буде.
Тобто суспільство, воно взагалі не зміниться, воно таким і буде.
Ну, в цілому так. В цілому, думаю, так.
А є якийсь рецепт, щоб уникати таких конфліктів, або взагалі, щоб вони не виникали, по природі своїй не виникали?
Я думаю, ні. Я думаю, от як там було там тисячу років, так і будуть конфлікти поколінь.
Або як уникали?
<laughs> Не уникав, ну, та не уникав нічого. Ну, все було так, як повинно бути, по-моєму. Ну, і в мене теж. І все. Я не задумувався, я, ну, теж там, коли не хотів, не слухався родителів, там, і, ну, і нормально було.
Я думаю, що є розшарування суспільства серед людей радянського типу, які жили ще в 90-х, і сучасне покоління. Особливо це стосується покоління цифровізації щодо гаджетів, тому що більш старе покоління, воно не пристосоване до цього.
От вас особисто що дратує в старших, а що дратує в молодших?
Нічого, до всіх треба відноситись з розумінням, тому що всі ми будемо дорослими і всі ми були молодими, тому треба розуміти один одного.
А повчитися є чому?
Так, звісно, я думаю, що один у одного є чому повчитись.
От, наприклад, у старших чому можна навчитися?
Ну, і життєвим якимось, знаєте, мудрості, як то можна сказати, досвіду, безумовно.
А в молодших?
Інтеграції в суспільство, тому що суспільство не стоїть на місці, воно розвивається, тому так.
Давайте уявимо, що пройшло 20 років, у вас є вже свої діти, онуки. І як думаєте, на чому буде базуватися цей конфлікт між вашими поколіннями?
Важко казати, наскільки пройде прогрес в суспільстві, тому я не можу загадувати. Але я буду радий, якщо він буде, тому що в будь-якому випадку покоління, ну, якісь розбіжності, вони все одно корисні. Тому що є над чим подумати, поспорити в якихось випадках і дойти до консенсусу.
Я так не відчуваю.
Тобто у вас добрі стосунки і з молоддю, і зі старшим поколінням. А взагалі, от у суспільстві ви помічали такі прояви?
Ну, деколи, інколи.
А вас дійсно нічого не дратує у молоді?
Ну, бачите, вони живуть зовсім інше покоління, ніж ми. У них цінності інші, ніж у нас були. Ну, ні, вони більш прогресивні, ніж ми.
А чому би в них можна було повчитися?
Іти в ногу з ними. Що нам тяжко вже.
Ви чудово. Дякую. Дякую.